Новорічні мультфільми завжди дарували нам настрій перед святами. У цьому відео ви дізнаєтесь цікаві факти про найпопулярніші мультфільми на тему Нового року та Різдва. Поїхали! Фільм «Полярний експрес» поставлений за невеликим оповіданням Кріса Ван Олсберга, виданому в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Розповідь складалася всього з тридцяти двох сторінок, на яких при цьому була велика кількість ілюстрацій, адже автор був насамперед художником, тому багато в чому сюжет оповідання доповнювали особисті ідеї Роберта Земекіса. Саме Том Хенкс першим набув прав на книгу у дев'яносто дев'ятому році. Однак, набуваючи цих прав, він поставив одну умову для будь-якого виробництва – фільм має бути ігровим, а не анімаційним. На ранніх етапах розробки передбачалося, що фільм буде екранізований, але сам Земекіс стверджував, що екранізація неможлива, і говорив, що вона виглядатиме жахливо, і що це взагалі неможливо, оскільки коштуватиме один мільярд доларів замість ста шістдесяти мільйонів. Роберт Земекіс і актриса Мері Елен Трейнер розлучилися в двохтисячному році після двадцяти років шлюбу. А наступного року він одружився з Леслі Хартер, нині Леслі Земекіс. Він часто дає їй невеликі ролі у своїх фільмах, у тому числі в «Полярному експресі», де вона зіграла мати героя хлопчика та брала участь у захопленні рухів для сестри Сари. Коли Хенкс і Земекіс почали обговорювати проект, Земекіс поставився до нього вкрай скептично. Він не соромився у висловлюваннях, кажучи, що фільм виглядатиме жахливо, і особливо наголошуючи, що в ньому загубиться вся мистецька цінність книги. Джим Хенкс – молодший брат Тома Хенкса, і більшу частину часу він знімався у фільмах, продюсером яких був його брат. Фільм увійшов до книги рекордів Гіннеса як перший фільм, де всю гру акторів передано оцифровуванням реальних людей. До того, як глядачі побачили такі фільми, як «Будинок монстр», «Беовульф» і навіть «Повстання планети мавп». «Полярний експрес» став першим повнометражним фільмом, повністю знятим з використанням технологій захоплення руху. Хоча це досягнення може здатися не таким вражаючим на тлі сучасних технологій кіновиробництва та анімації. В дві тисячі четвертому році воно було дуже вражаючим. Творчий, але в той же час незвичайний стиль Роберта Земекіса був новаторським для свого часу, але він не зміг утриматися досить довго, щоб добре розвинутись. Багато критиків зазначали, що неживі вирази персонажів були одним з головних недоліків фільму, тоді як інші хвалили нові можливості нового стилю. Том Хенкс грає п'ять ролей у цьому фільмі. Хлопчик – головний герой, його батько – провідник, дух Різдва та Санта-Клаус. Адреса, яку називає кондуктор на самому початку фільму, реальна адреса будинку, де жив у дитинстві Роберт Земекіс.
Паровоз, який тягне Полярний експрес, змодельований з реально існуючого паровоза Пере Марквет дванадцять двадцять п'ять, який зберігається в залізничному інституті міста Авоса, штат Мічиган. Співробітники спеціально приїжджали до Авоса записувати його звуки, стукіт коліс, випуск пари, свист і так далі. Цей паровоз тисяча дев'ятсот сорок першого року випуску планувалося списати ще в п'ятдесят першому році. Однак в п'ятдесят сьомому році він був придбаний університетом штату Мічиган та виставлений на території кампусу. А в сімдесят першому році група ентузіастів розпочала відновлення локомотива до робочого стану. Відновлення було завершено вісімдесят п'ятого року, і в вісімдесят восьмому році цей паровоз почав тягати екскурсійні поїзди. Фільм розповідає про поїзд, який везе дітей на Північний полюс, тому природно залізниця дуже вплинула на нього. Багато будівель на Північному полюсі створено на зразок історичних залізничних споруд, включаючи завод Пульмана в Чикаго. У сцені у вагоні з кинутими іграшками є лялька Ебенезера Скруджа, героя оповідання «Різдвяна історія» Чарльза Діккенса. Через п'ять років з моменту виходу цієї картини Роберт Земекіс зняв фільм «Різдвяна історія» з Джимом Керрі в головній ролі. Зовнішність у Ебенезера така сама, як і у ляльки в цьому фільмі. Деякі скаржаться, що різдвяні свята з кожним роком розпочинаються все раніше і раніше. Полярний експрес не спростовує цей аргумент. Цей різдвяний фільм вийшов у прокат по всій країні десятого листопада дві тисячі четвертого року. До Дня подяки він уже йшов третій вікенд, не кажучи вже про Різдво. Полярний експрес посів друге місце у прокаті, поступившись суперсімейці. Успіху фільму сприяв вихід у IMAX та три D, коли це ще не було в моді. Загалом з бюджету сто шістдесят п'ять мільйонів доларів фільм зібрав у світовому прокаті двісті вісімдесят шість мільйонів. Однак з п'ятого по сімнадцятий рік його щорічно перевипускали в IMAX. Загальні касові збори фільму за весь час прокату становили триста чотирнадцять мільйонів доларів. Фільм «Полярний експрес» був номінований на премію «Оскар» в трьох категоріях: найкращий звуковий монтаж, найкраще зведення звуку та найкраща пісня. Головний герой фільму «Полярний експрес» – це хлопчик, якого запрошують у поїздку поїздом на Північний полюс, щоб зустрітися із Санта-Клаусом. Він служить заміною глядачеві, знайомлячи його з чарівним світом Різдва. І глядачі також бачать, як він поступово перетворюється на героя протягом фільму, піклуючись про інших дітей у поїзді і намагаючись чинити правильно. Однак, незважаючи на свою головну роль в історії, головному герою таки не дають імені. Натомість у фінальних титрах «Полярного експресу» він просто вказаний як хлопчик-герой. Згідно з книгами, що містять інформацію про Полярний експрес, включаючи художні книги та буклети, героя хлопчика звуть Кріс, на честь автора роману Кріса Ван Ольсбурга.
Волоцюга, мабуть, найцікавіший персонаж на борту Полярного експреса, самопроголошеного короля Північного полюса. Він веселий, але водночас загадковий та таємничий, враховуючи, як персонаж може з'являтися і зникати, при цьому не звертаючи уваги на те, що він їде на даху поїзда. Багато теорій припускають, що він якийсь дух. Видалена сцена з Полярного експресу підтверджує, що волоцюга насправді примара, яка загинула під час поїздки на даху поїзда. Це привносить в історію більш похмурий елемент, який, можливо, варто було б прибрати з сімейного фільму. Секретна служба Санта-Клауса – це перший фільм студії Sony Pictures Animation, який не є сиквелом або приквелом. Поряд із смурфиками це був перший випадок, коли Sony Pictures випустила два повнометражні фільми за один рік. Автори дійсно хочуть зняти продовження, і режисер Сара Сміт сказала, що вона також хоче зробити приквел про доставку дідуся Санти під час Другої світової війни. У сценах зі Стівом були натяки на те, що у фільмі мав бути любовний інтерес. Насправді, якщо вірити артбуку, команда трохи надихнулася жахом перед Різдвом Тіма Бертона. Любовним інтересом Стіва могла б стати його власна версія Салі. Багато фанатів вже називають цей фільм плагіатом діснеївського серіалу «Підготовка та приземлення», який вийшов у дев'ятому році, і на відміну від ельфів секретної служби, які виглядали і говорили як діти, ельфи у версії Діснея виглядають і говорять скоріше як дорослі. Творці фільму свідомо вирішили уникнути появи типового суперлиходія, який є злим просто заради того, щоб бути злим, вирішивши натомість створити лиходія, чиє зло походить від того, що він просто чогось не розуміє. Планувалося, що з'явиться лиходій ельф на ім'я генерал Антлер, який спробує зробити бургери з оленя. Відеогра на iOS під назвою «Різдво Артура. Ельфи вперед» вийшла у Великій Британії в одинадцятому році. Її можна було знайти в iTunes. Гравці могли грати за ельфів-кур'єрів. Їхнє завдання полягало в швидкій та тихій доставці подарунків дітям. Фільм спочатку замислювався як три де. Вибір три де-ефектів було зроблено з урахуванням світу, який творці створили, а не спеціально адаптували його під три де. Видовище три де у фільмі досягається за рахунок деталізації та тактильних відчуттів світу, а не за рахунок того, що глядачі бачать у кадрі. Підготовка до зйомок у Брістолі зайняла півтора роки, потім безпосередньо етап виробництва та анімації у Лос-Анджелесі. Він тривав ще півтори роки. Розгорілися спекотні суперечки про те, як різниця часових поясів впливає на термін до сходу сонця, встановлений в сюжеті фільму. Думка про те, що діти в Австралії не сплять, поки в США ніч, била на сполох. У результаті вони вирішили, що для дітей у всьому світі Різдво – це ніч. Творці вирішили відійти від покадрового стилю анімації, характерного для ранніх мультфільмів студії. Підхід до дизайну персонажів полягав у тому, щоб зробити їх британськими та незвичайними, а не прикрашеними чи привабливими.
Артур не типовий герой, принаймні герой у ньому не проявляється доти, доки одна дитина помилково не залишається без подарунка. Тільки тоді Артур вирішує взяти ситуацію під свій особистий контроль і вирішити проблему по-старому. Джеймс Макевой, що озвучив Артура, казав: «Артур фанат і робоча конячка Різдва. Він найщасливіша людина, бо живе в улюбленому світі. Мені дуже подобається грати натхнених героїв, доводиться підтримувати напруження емоцій у міру того, як персонаж досягає своєї цілі». Під час короткої сцени, коли вони дивляться новини, що описують ен ел о, що швидко рухається, звучить голос, схожий на Тома Хенкса, який описує ен ел о як паровоз. Можливо, це посилання на Полярний експрес. Студія Aardman побудувала рекламну кампанію так, щоб зберегти дух мультфільму, майже не розкриваючи сюжет. І це виправдано. За динамічною, практичною, безпосередньою комедією ховається напрочуд зворушлива історія з важливим питанням. Фільм ненав'язливо піднімає теми ідеалізму і професіоналізму, розмірковує про те, чи губиться магія, коли диво перетворюється на механізм, що ідеально працює. Фільм показує еволюцію міфу про Санту від казкової магії до військової логістики. Творці хотіли показати, як міф про Санта-Клауса міг би існувати в сучасному світі, де обсяг доставки мільярди подарунків. Замість традиційних саней – гігантський невидимий корабель ес один, який одночасно нагадує авіаносець, стелс-бомбардувальник і космічний крейсер. Це тонкий вислів про те, що навіть добрі легенди згодом стають системами, втрачаючи свою душу, якщо ними починають керувати як корпорацією. У липні сьомого року було оголошено, що режисер Роберт Земекіс написав екранізацію оповідання Діккенса «Різдвяна пісня» тисяча вісімсот сорок третього року. У фільмі використовуються саме методи захоплення руху, які Земекіс раніше застосовував у своїх фільмах «Полярний експрес» і «Беовульф». Земекіс дуже давно хотів зняти різдвяну пісню. За його словами, це одна з його улюблених історій про подорожі в часі. Він вважав, що розповідь Діккенса дуже візуальна, майже ніби написана для кіно. Режисер картини не працював з Walt Disney Company з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Саме тоді він поставив свій анімований фільм «Хто підставив кролика Роджера». У фільмі «Різдвяна історія» Роберта Земекіса Скрудж проходить повз книгарню, де у вітрині виставлений Беовульф. Земекіс раніше його зняв, використовуючи ту саму технологію захоплення руху. Такий підхід дозволив акторам давати повні виступи, а не просто озвучувати персонажів. Рухи, міміка, жестикуляція – все записується. Завдяки захопленню руху візуальний стиль стає більш живим, але все ж таки зберігає анімаційну магію. Земекіс говорив, що ця технологія звільняє фільм від фізичних обмежень і дає повний контроль над візуалом.
Це вже третя за рахунком діснеївська адаптація класичної повісті Чарльза Діккенса. У вісімдесят третьому році вийшов мультфільм «Різдвяна історія Мікі», в якій взяли участь практично всі персонажі діснеївської анімаційної класики. Через дев'ять років у дев'яносто другому році на екрани вийшла лялькова версія «Різдвяна казка Мапетів», прокатником якої була також студія Дісней. Образ цієї повісті досі активно експлуатує Голлівуд. Нещодавно, до речі, пройшли чутки, що Джонні Депп підписався на нову екранізацію різдвяної історії. Цей фільм є яскравим прикладом психологічної трансформації головного героя Ебенезера Скруджа, і дуже показовим моментом у цій історії є усвідомлення головним героєм своєї смертності та подальший вплив цього усвідомлення на його внутрішні зміни. Зіткнувшись віч-на-віч із власною смертю, Скрудж почав усвідомлювати марність свого життя, свою нікчемність перед глибшими та важливішими цінностями. Він усвідомив, що навіть він сам не є безсмертним, і що все, що він нажив за своє життя, не зможе забрати з собою в могилу. Як тільки він став усвідомлювати, що він приречений, його ставлення до життя та людей стрімко змінилося. Він зрозумів, що щастя та благополуччя не пов'язані з накопиченням матеріальних цінностей, а залежать від доброти, співчуття та любові, які можна подарувати оточуючим людям. Це перший проект Джима Керрі на студії Дісней за всю його багаторічну акторську кар'єру. Музику написав Алан Сільвестрі, який багато співпрацював із Робертом Земекісом. Сільвестрі також написав пісню «Бог всіх нас благословить», назва якої відсилає до кінцівки роману. Саундтрек посилює атмосферу казковості та водночас трохи похмурості, що відповідає настрою фільму, не просто святкової казки, а історії трансформації та покаяння. Земекіс написав сценарій, орієнтуючись на Джима Керрі, і той погодився на участь у проєкті. Подібно до Тома Хенкса в «Полярному експресі», Керрі грає у фільмі безліч ролей, включаючи Ебенезера Скруджа молодості, середніх років і старості, а також усіх трьох різдвяних духів, які його переслідують. Така багаторольовість була можлива завдяки технології захвату руху. Керрі перевтілюється не лише голосом, а й мімікою. Коли його запитали, чи не плутається він, граючи сім персонажів, Керрі пожартував, що в нього всередині велика вечірка. На відміну від багатьох різдвяних адаптацій, ця версія є досить похмурою. Примари, особливо майбутнього, виглядають жахливо, а сцени самопізнання Скруджа серйозні та емоційні. Такий підхід отримав змішані відгуки. Візуалом та акторами багато хто захоплювався, а критикували саме похмурість і темп. Гері Олдман також грає кілька ролей. У нього персонажі Боб Кречет, Джейкоб Марлі та маленький Тімі, всі пов'язані між собою ідеєю вини, відповідальності та переосмислення минулого. Ця багаторольовість не просто для економії, вона задумана символічно. Кожен персонаж, якого грає один актор, відображає різні аспекти головної теми – жадібності, спокути та сім'ї.
Цей фільм відомий своєю приголомшливою три де-анімацією. Він представляє класичну історію по-новому та захоплююче. Технологія захоплення руху допомагає акторам розкритись крізь анімованих персонажів. Це чудовий фільм для перегляду у святковий сезон. При бюджеті в двісті мільйонів фільм зібрав триста двадцять п'ять мільйонів, що явно не окупило проект. Через високі витрати фільм не став великим комерційним хітом. Вважається, що студія зазнала втрат. До того ж, фільм отримав змішані та позитивні відгуки американських кінокритиків. Згідно з агрегатором рецензій, п'ятдесят три відсотки критиків дали фільму позитивні відгуки. Цей фільм став одним із небагатьох. Він був першим і один із останніх великих проектом студії Земекіса, орієнтованої саме на захват рухів. Після цього через відносно високі втрати та неідеальний прибуток студію було закрито. На Blu-ray є режим, де показуються сцени захоплення рухів на акторах. Тобто можна одночасно дивитися, як актори рухалися в костюмах захоплення, та фінальну анімовану версію. У бонусах також є аудіокоментар від Земекіса, де він докладно розповідає про постановку, технологію та філософію проекту. Екранізація Роберта Земекіса вважається однією з найточніших по відношенню до тексту Діккенса. Багато діалогів збережено майже дослівно. Структура сюжету та мораль про співчуття повністю витримані. Фільм передає фірмове поєднання комедії та драми, що добре розкриває образ Скруджа, якого грає Джим Керрі. Дитяча книга з картинками «Як Грінч вкрав Різдво» вийшла в п'ятдесят сьомому році і взагалі несе в собі ідею боротьби з комерціалізацією Різдва. Грінча вигадав американський письменник і художник Теодор Сьюз Гайсел, відомий мільйонам як доктор Сьюз. Неймовірно, але факт. У Гайсела, випускника Лінкольн коледжу при Оксфордському університеті, ніколи не було своїх дітей, і його секретар одного разу заявила телеканалу: «Тіт боявся дітей, мені так здавалося». Припускати можна до нескінченності, але факт залишається фактом. Сьюз – один із головних казкарів Америки. А вісімдесят четвертого року він навіть отримав спеціальну Пулітцерівську премію за майже піввіковий внесок у освіту та розвиток американських дітей та їхніх батьків. Книгу «Як Грінч вкрав Різдво» доктор Сьюз присвятив своєму однорічному племіннику Теді Оуенсу. Історія про Грінча має автобіографічний характер. У грудневому номері журналу Red Book Сьюз опублікував статтю, в якій стверджував: «Рік тому вранці двадцять шостого грудня я чистив зуби і помітив у дзеркалі дуже грінське обличчя». Крім того, п'ятдесят сьомого письменнику було п'ятдесят три роки. Саме стільки Грінч провів у своїй печері, перш ніж вирішив зіпсувати всім свято. Незважаючи на такий складний посил, діти її полюбили відразу. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вийшов мультсеріал. Грінча озвучував Борис Карлоф. Тоді американський режисер Чан Джонс адаптував історію про Грінча у форматі телевізійного шоу. У двохтисячному році американський режисер Рон Ховард та канадсько-американський актор Джим Керрі зробили свою кіноадаптацію.
Спочатку фільм планували випустити в листопаді сімнадцятого року, але згодом дату релізу перенесли на цілий рік, щоб уникнути конкуренції в прокаті з іншим проектом студії Sony – фільмом Тімоті Рекарта «Дорога». Насправді у книзі Грінч білий, однак тоді телебачення вже було кольоровим, тому персонажа вирішили перефарбувати у зелений колір. Пес Макс – вірний супутник Грінча у всіх екранізаціях, проте тільки в мультфільмі цього року Макс став напарником Грінча за проказами, а не просто мовчазним помічником, який страждає. Для творців було важливо показати нормальні стосунки собаки і господаря, що люблять один одного. В оригіналі Грінч краде не Новий рік, а Різдво. У трейлері і у фільмі мелодія будильника пісенька «Хеппі» Фаррела Вільямса, записаний ним для стрічки «Нікчемний я два» тієї ж студії Illumination. Це не єдина поява Вільямса у фільмі, він також озвучив оповідача, цього ми, на жаль, не почуємо. Спочатку передбачалося, що в озвучуванні Грінча Бенедикт Кембербетч говоритиме своїм нормальним голосом. Актору вдалося переконати авторів проекту, що якщо всі інші персонажі говорять з американським акцентом, такий же акцент має бути і у Грінча. Грінч при бюджеті в сімдесят п'ять мільйонів зумів зірвати куш у світовому прокаті і заробити п'ятсот дванадцять мільйонів доларів. Зелений, злісний і заздрісний, злодійський Грінч не вперше намагатиметься викрасти Різдво. Анімаційну стрічку робили чарівники з Illumination, майстрів з міньйонів та інших милих негідників. Тож такого чарівного Грінча ви ще точно не бачили. Студія Illumination передає привіт своїм майбутнім фільмам на футболках Марго в циклі фільмів «Нікчемний я». У першому «Нікчемному я» Марго носила футболку з Лораксом, і анімаційна стрічка «Лоракс» вийшла через два роки. У фільмі «Нікчемний я три» на Марго футболка з Грінчем. Зв'язок Грінча і Нікчемного я проявляється у величезній кількості деталей. Скажімо, шарф, який носить Грінч, підозріло схожий на шарф, який носить Грю. Вибір Бенедикта Кембербетча на роль Грінча, а саме він озвучує зеленого злюку в оригіналі, пояснюється тим, що голос Бенедикта, за словами продюсера, поєднує в собі комедійну лиходійність і водночас уразливість. Для Бенедикта це не перший досвід роботи в озвучуванні. Він був вовком на ім'я Секрет в анімаційній стрічці «Пінгвіни з Мадагаскару», не кажучи вже про те, що саме його голосом говорить дракон Смауг у фільмі «Хобіт» та Шерхан у нещодавньому «Мауглі». Режисери хотіли добитися максимальної схожості своєї анімаційної стрічки та ілюстрацій в оригінальній книзі, проте місто їм довелося вигадувати самостійно. У книзі є лише один вид міста зверху. Відповідно, надихнувшись оригінальними ілюстраціями, вони намагалися уявити, яким місто могло б бути в авторському виконанні. Їхньою метою було створити не містечко з різдвяної листівки, а місце, де люди справді могли себе почувати як удома. З виходом мультфільму виробники косметики почали використовувати Грінча у своїх лінійках. Було створено лак для нігтів Грінч, а також зелені маски для обличчя.
Рекламна кампанія фільму включала гумористичні постери з висловлюванням Грінча про важливі теми буденності. Так він знущався з дорогої оренди квартир. Тут така низька орендна плата. Над пробками. Так би й дивився весь день, як ти стоїш у пробці, та здоровим образом життя. Я додав глютен у твою смузі. Осяяння Грінча, яке він здійснив, вкравши Різдво, відбувається двадцять першого грудня, а не напередодні Різдва. Це дає Грінчу більше часу на розробку гаджетів та пограбування всього міста одним махом. Цей додатковий час дозволяє йому знайти оленів, щоб запрягти сані, і в результаті він ловить оленя на ім'я Фред. Грінч виглядає менш перебільшено, ніж його попередні версії, з більш м'якими рисами обличчя, які більше схожі на пухнасту зелену людину-собаку, ніж на моторошного старого гобліна, і нормальними очима, замість його фірмових червоних і жовтих зіниць. У нього також набагато менше перебільшеного живота. Крім того, попередні версії мають на увазі, що Грінч живе в добровільному вигнанні. У мультфільмі «Клаус» назва міста Сміренсбург заснована на назві Смеренбург, колишнє поселення на острові Амстердам, засноване датськими та голландськими китобоями у тисяча шістсот чотирнадцятому році. Назви міст, зображені на карті в кабінеті батька Джеспера, ґрунтуються на іменах співробітників, які працювали над мультфільмом. Спочатку Джеспер замислювався як сажотрус. Фільм перебував у розробці близько десяти років. Багато студій та інвесторів відмовилися фінансово підтримати проект, вважаючи його занадто ризикованим. Netflix, стрімінгова платформа, у сімнадцятому році придбала права на фільм та розпочала його фінансування. Компанія розглянула в анімаційному фільмі потенціал. Картина була націлена на здобуття престижних нагород. Режисер казав: ми виявили той факт, що фільм був у форматі два де і різдвяним. Це стало стримуючим фактором для багатьох компаній, які заявили, що не хочуть конкурувати з іншими фільмами в різдвяний період. Netflix став абсолютним винятком. Їх це не лише влаштовувало, а й у той час вони справді шукали різдвяного контенту. Віце-президент Netflix з оригінальної анімації пояснила, що компанія прагне створювати нові різдвяні історії, які глядачі переглядатимуть рік у рік. За її словами, платформа шукає проекти, які мають позачасові теми, сильні емоції та потенціал стати частиною сімейної традиції. Вона наголосила, що Netflix прагне формувати бібліотеку контенту, до якого глядачі захочуть повертатися знову і знову, перетворюючи окремі фільми на нову сезонну класику, як і у випадку з іншими творцями мультфільмів. Вона також зазначила, що захоплення режисера сюжетом фільму стало важливим фактором для Netflix. Клаус – режисерський дебют іспанського аніматора, який, мабуть, найбільш відомий за мультфільмом «Нікчемний я».
Серджіо Пабло залучив сильну команду художників, які у дев'яностих роках брали участь у створенні мальованих мультфільмів для DreamWorks та Disney. Сам виступив як режисер, продюсер, а також автор сценарію. Спеціально для роботи над новим проектом режисер започаткував власну студію в Мадриді. Неда Маргрете Лаба, яка озвучила Марго, проживала в Тромсе, це в Норвегії, і англійською не говорила. Режисер фільму особисто вирушив в Тромсе і записав усі репліки цієї героїні, користуючись послугами перекладача та мімікою для пояснень, що саме потрібно від юної актриси. Клаус – це перший анімаційний фільм, традиційно намальований вручну, в якому для надання йому схожості з проектами у форматі три де були використані просторове освітлення та текстура. У картині є саме корінний народ Північної Європи. У фільмі виконують функції ельфів. Про традиційних магічних помічників Санти згадувати не хотіли, тому що сюжет виключав фантастику. Спочатку передбачалося, що саами розмовлятимуть англійською, але згодом від цієї ідеї відмовилися, і всі саами говорять у фільмі рідною мовою. Зображуючи Сміренсбург, аніматори спеціально використовували безліч гострих кутів, а також трикутників, щоб показати, наскільки саме місто недружнє і некомфортне. На противагу цьому будинок та сарай Клауса зображені міцними та надійними, як власне і сам Клаус. Анімаційна картина отримала номінацію на премію «Оскар», проте найкращим анімаційним повнометражним фільмом її визнала Незалежна Британська академія кіно та телевізійних мистецтв. Також фільм удостоєний семи премій Енні у різних номінаціях. Актор Джейсон Шварцман, який озвучував Джеспера, багато імпровізував. За словами режисера, в остаточний варіант фільму увійшло не більше сорока відсотків реплік, прописаних у сценарії, решта Шварцман придумав відразу. Клаус, який отримав позитивні відгуки критиків та кохання глядачів. За даними сайту Rotten Tomatoes, відразу після виходу картини рейтинг схвалення становив дев'яносто один відсоток. На сьогоднішній день показники мультфільму зросли до дев'яноста чотирьох відсотків. Імениті критики хвалили проект за якісну та дуже гарну мальовану анімацію, гарний юмор, зворушливий та цікавий сюжет. При виборі наступного проекту студія хотіла справити враження, розвиваючи історію, яка раніше не була повністю досліджена. З'ясувалося, що Санта-Клауса було обрано саме з тієї причини, що давало простір для творчості. Як зазначає Серхіо Паблос, Дід Мороз не має чіткої історії походження. Про це рідко говорять, і хоча існують байки та фольклор, пов'язаний з Санта-Клаусом після його створення, інформації про його походження вкрай мало. Проект Клаус також був покликаний заповнити цю прогалину.
Паблос творчий натхненник Клауса, але це не перший його досвід у світі анімаційних фільмів. Більше того, саме Серхіо Паблос створив деякі з найкращих анімаційних фільмів останнього десятиліття, такі як «Смолфут» та франшиза «Нікчемний я». Фільм «Клаус» став унікальним плодом співпраці. Існує безліч приголомшливих анімаційних фільмів, які безумовно заслуговують на продовження, і Клаус один із них. Однак наразі сіквел від тієї ж команди не розробляється і, схоже, планів на нього немає. Після прем'єри фільму режисер заявив, що картина – самостійний фільм. Ідея завжди полягала в тому, щоб закінчити фільм, поклавши нашого Санту до ніг глядачів і сказавши: ось тут починається ваш Санта. Які ваші улюблені мультфільми про Новий рік та Різдво? Пишіть в коментарях, а також дивіться багато інших цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та побачимось!